Вітаю, любі! 13-й день, три вправи для постави. Тож почнемо. Стаємо на килимок, ніжки на ширині наших стегон. Робимо глибокий вдих і з задоволенням потягнулися вгору. Наші долоньки з'єднані разом вітабхі-мудра над головою, піднялись на носочки, підкрутили куприк, напружили сіднички, відчули, що тіло натягнуте, немов струна. З видохом опускаємо руки вниз. Вправа обійми, обіймаємо себе ніжно і з турботою, розкриваємо грудну клітину. Видих, обійняли себе, підкрутили куприк, зігнули коліна. Видих, округлилися, вдих, роз'єднали, розвели руки. Максимально намагаємося з'єднати лопатки разом. Видих, округлення, зігнули коліна, підкрутили куприк. Вдих, розкрилися, потягнулися маківкою вгору. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Повторюємо хоча б 10 разочків. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще 5. Продовжуємо. І завершуємо. Друга вправа — кругові махи руками. Спочатку однією рукою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І іншою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обома одночасно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. По черзі правою і лівою рукою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тепер махи руками, наче пінгвін. З'єднуємо долоньки разом, зовнішні сторони наших долоней. Працюємо з трапецією. Розігріваємо її якомога сильніше. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили.
Тепер попрацюємо з нашою поперековою зоною і з областю нашого тазу. Ставимо долоньки на верхню частину сідничок і робимо кругові рухи то вправо, то в ліву сторону. Великої амплітуди, наскільки це можливо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в інший бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вивели таз в одну сторону, в іншу сторону. І ще раз в одну сторону, в іншу сторону. Тепер таз залишили рівненько і зробили нахил. Спочатку в лівий бік, затисли трикутник талії. Нахил чітко в сторону, не вперед, не назад. І затримали, створили компресію з однієї сторони, з іншої витяжіння, підняли протилежну руку вгору. Зафіксували положення. Тримаємо витяжіння. Опускаємо руку, піднімаємо корпус. Нахил в інший бік. Нахилились, затисли трикутник талії. Зафіксували положення, підняли протилежну руку вгору. Нахил чітко в сторону. Тримаємо. Змінили положення. Зробили пліє, розвели ніжки на ширину килимка, присіли, підкрутили куприк, напружили сіднички. Поперек максимально плаский, розвели ручки в сторони. І тут будемо з'єднувати долоні разом за спинкою. Права рука вгорі, ліва знизу. Вирівнялись. Тепер ліва вгорі, права знизу. Вирівнялись. Тримаємо пліє. Вирівнялись. Вирівняли руки. Тримаємо пліє. Напружені сіднички, напружені м'язи пресу. Міняємо по черзі ручки, які вгорі. І ще 10. Все ще сидимо в пліє. Все ще підкручений куприк.
І ще. Останні два. Права рука вгорі і ліва рука вгорі. Вирівняли. Стали з пліє. Видихнули напруження. Тепер підійдемо до стіни і трошечки попрацюємо із сідничками. Вирівняли спинку. Дуже відстань від стіночки комфортна. Можна не підходити до стіни, можна використати як опору спинку стільця чи щось таке. Відвели ніжку назад і максимально напружили сідничку. І робимо такі стакато вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Приставили ніжку. І тепер відводимо в сторону. І знов стакато. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останнє, що ми зробимо з цією ногою. Спочатку піднімаємо коліно до грудей і виводимо назад. До грудей, виводимо назад. Коли виводимо назад, максимально напружуємо сідничку. Усвідомлено це робимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, приставили ніжку, розвернулися і працюємо з іншою ногою. Перше, що робимо, відводимо ніжку назад, напружили сідничку і робимо стакато. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, приставили ніжку в сторону, відвели, натягнули пальчик від себе, максимально довга наша стопа. І знов в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. І останнє, підтягнули коліно до грудей, до живота, відвели назад, напружили сідничку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили.
Зробимо глибокий вдох. І з видохом відпускаємо все напруження із нашого тіла. Тепер останнє, що зробимо, це потягнемось. Обіймаємо себе за лівий зап'ясток, тягнемо лівий зап'ясток вниз, а ліве вушко вгору. Затримались ненадовго в цьому положенні, відчуваючи витяжіння всієї передньої і задньої бокових частин шиї. Витягуємось. Поміняли захват, обійняли себе за правий зап'ясток, відтягуємо наш правий зап'ясток, праву ручку вниз, а праве вушко вгору. При цьому інше вушко ми не підтягуємо до плеча. Працюємо тільки з правою частиною, з правою стороною. Підтягуємо плече вниз, а вухо вгору. Завершили. З'єднали пальці в замок, потягнулися вгору. Аж трошечки назад увели наші ручки. Через сторони руки вниз знов замок. З'єднали максимально, максимально з'єднали лопаточки разом. Потягнулися. Якщо комфортно, можна зробити нахил і підняти руки вгору. Краще, щоб наш корпус мав опору у вигляді зігнутих ніг. Обережно піднімаємось. Потягнемо ще передню поверхню шиї. Долоньки поставили по центру грудей і потягнулися вгору підборіддям. Обережно опустили. Ліва частина, потягнули підборіддя вгору і вправо. Відпустили. Права частина. Потягнули підборіддя вгору і вліво. І відпустили. Витягнули нашу платізму. На цьому сьогодні вже все. Дякую і до зустрічі в наступних практиках.